Чех Шімон з початку літа працює над відновленням частково пошкодженої внаслідок російських обстрілів будівлі старостату в одному з сіл Первомайської селищної громади.
I've been here for three weeks and
Я вже три тижні тут і хочу допомагати Україні. Чесно кажучи, це справді важливо, бо Україна – це Європа і її стіна від Росії.
Американець Адам Баредо вивчив українську мову і, за його словами, планує тут залишатися якомога довше.
Ми, як Коридор U A, займаємося демонтажем. Так що коли це все тут буде, скажімо, чисто, ми відбили всі штукатурки, відбили підлогу, тоді ми вже передаємо а, роботу а, іншим підрядникам.
Другий поверх будівлі планують використовувати для освітнього простору, говорить староста Ніна Стогній. В старостинському окрузі нині приблизно сто тридцять дітей.
Матеріали демонтажу ми його весь приміняємо на засипку ям на дорогах по селу.
Матеріали для роботи з демонтажу закупили завдяки донатам від чеського народу, говорить ще одна координаторка Коридор ю ей Юлія Зейт.
Ми зібрали біля мільйон гривень а, саме на матеріалів. Приблизно в нас кожен день приїжджають четверо волонтери, п'ятеро, також місцеві тут.
Працюють і співробітники новоствореного в громаді комунального підприємства «Засільчанка» і підрядна організація, на яку покладений капітальний ремонт за гроші громади. Також задіяні волонтери Добробату, зокрема Євгеній Папушенко.
Як тільки йде зов добробату, так ми одразу долучаємось два-три рази на тиждень. Коли є натхнення, то важкості немає.
На початку робіт отримали інструменти від партнерів, говорить координатор Миколаївського Добробату Юрій Осіпов.
Це відбійники, шурупогвинти, всі необхідні саме інструменти, які нам потрібні. Це був партнерський інструмент Хілті, які надають нам беушний інструмент, але він дуже гарної якості. Тому зараз навіть ми продовжуємо ним працювати та частково вже придбали чехи інструмент, який саме потрібний для подальших робіт.
Роботи планують завершити до вересня дві тисячі двадцять п'ятого, говорить Осіпов. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.